Ви знаєте, пару років назад чекав ту продажу. Уговарювали клієнтів: купи, купи це, купи то, предлагалися різні варіанти. Зараз люди дзвонять і питаються, коли ти вже привезеш мій трактор. Ви собі представляєте, це просто капець. У мене заказано куча тракторів, не можу їх нормально всі звести в Мукачево. Але якщо завтра зійдуться зорі, так як нам треба, і все буде, то завтра нам товар загрузять, і ми либо завтра вечором, либо в п'ятницю вигрузимо. І постараємося всім все відгрузити. До речі, приїдуть нам донгфенги 40 G2 з примусовою гідравлікою за 9900. Там буде одна вільна штучка. Хто ще не оприділився, хто не забронювався, наберіть, тому що опять буде затримка з цими тракторами. Тому кого цікавить донгфенг 40 G2, а і, до речі, Сінтай за 4800, це от дві штучки, які залишаться вільні, перезвоніть, забронюйте, тому що все інше, все приїде продане, продане. І люди вже дзвонять, тому що обіцялося всім на середу, потім на четвер. Тепер вже на четвер точно ні, але на п'ятницю, можливо, щось вже повідгружаємо. Дякуємо нашим клієнтам за замовлення, дякуємо нашим підписникам і глядачам. Всім вдалих покупок.